Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казку про чарівні олівці. Жила була маленька дівчинка на ім'я Софійка. У неї була чарівна скринька з кольоровими олівцями. Кожен олівець був особливим. Червоний, як стигла полуничка, синій, як ясне небо, зелений, як травичка на лузі, жовтий, як сонечко, а блакитний, як глибоке море. Одного разу Софійка вирішила намалювати свою улюблену кішечку Мурку. Вона взяла червоний олівець і намалювала їй язичок, щоб він був схожий на ягідку. Потім синім олівцем Софійка намалювала Мурці великі, як небо, очі. Зеленим олівцем вона домалювала їй травичку, де Мурка любить гратися. Жовтим олівцем Софійка намалювала сонечко, щоб Мурці було тепло і радісно. А блакитним олівцем вона намалювала велику, як море, миску з молочком для своєї киці. Коли малюнок був готовий, Софійка побачила, як її кішечка Мурка ніби ожила на папері. Вона виглядала такою щасливою та грайливою. Софійка зрозуміла, що кольорові олівці – це справжні чарівники, які можуть зробити світ навколо яскравішим і веселим. Дітки, про кого розповідається у казці? Так, про дівчинку. Як її звали, ви запам'ятали? Вірно, Софійка. Що вирішила робити Софійка? Так, малювати, вірно. А чим малювала дівчинка? Вірно, кольоровими олівцями. Ви запам'ятали, які кольори були у Софійки? Зелений, так, жовтий, блакитний, червоний. Вірно. А що малювала дівчинка? Так, свою кицю, Мурку. Дітки, а які ваші улюблені кольори олівців?
Сподіваюсь, вам було цікаво і сподобалась ця казка. До нових зустрічей, малята!